Всім привіт! Сьогодні ми гра... у нас огляд на Farming Simulator двадцять п'ять. Давайте подивимось, що з'явилося нового в новій фермі, і оцінимо її. Ми з'являємося на такій гарній фермі. Тут є курятник маленький. Плюс в тому, що з'явились е, дитинчата тварин. Що ж, давайте подивимося, що в нас нового, нового в магазині. В магазині е, єдине, що змінилося, то це, що раніше розділялося, наприклад, на причіпи і на техніку, а тепер це все разом. Трішечки треба звикати. Тобто так. Марок дуже багато. Так, дуже-дуже багато, бачите, марок. Ось, наприклад, John Deere. Ось вся серія John Deere. Все, що є в нас John Deere. Ось так. Тобто. Ну, як і раніше були марки, тут овочі, картопля. Тобто розділи, наприклад. Що нам треба для тварин? Тут все є для тварин. Знижки є. А ну, давайте. Гардероб. Практично не змінився. Давайте подивимось будівництво. Що ж. Ем... Сараїв не так уж і багато. Ну, з'явився сарай, бункери ось такі у нас. Бункери, бункери більш такі красиві з'явилися вже. Червоні. Силос, ось да... Контейнери, ну тут нічого такого, котеджі. Ось. Може такі будинки. Ну, звичайні будиночки. Різні ціни на них. Є такий маленький. Ось так. Але в нас є будинок ось він. Так, давайте подивимося, що в нас по производству. Фабрика. Фабрика, ну, фабрика, звичайно, малий. Мені дуже подобається, що з'явилися ось такі маленькі фабрики. Тобто не треба кудись, знаєте, велике, наприклад, поле брати, щоб ось таку величезну фабрику, або ось таку, наприклад, встановлювати. Просто взяв якусь ось таку маленьку і все. Що у нас є тут теж? Ну, тут нічого такого цікавого. Теплиці, ось теплиці є цікавенькі, тут є різні грибові теплиці, є ось такі гарненькі, маленькі, ну і так далі. Ось є створювати різні поля, генератори. Тварини, ну тут, ну, я думаю, коні, вівці, кури чи бджоли і собака. Ось. І ще плюс в тому, що можна зробити ось так. І, і просто цікаво, що це таке. О, дивіться. Перше таке бачу. Цікава зона, ну добре. Тобто графіка тут гарна, з'явилися туман, давайте подивимось по меню. Меню трішечки змінилося. Раніше ось ця частина була справа, тепер вона зліва. Привикнути дуже швидко. Так, ну тут місяці, сезони посадки, температура, коли дощить, коли сніжить. Тварин в мене нема. Контракти різні, нова, активно. Тобто не, те, не все ж разом так, ну, який можна взяти, який ти виконуєш. Производство ось різні. Ось производство. Кредит піднімається, опускається, ціни, тут машини, ручні інструменти, фінанси, статистики. Ось є. Е, що по типу авто? З'явилися різні автівки, так, це дуже цікаво. Ось, автівки. От у нас зараз таке коротеньке відео, показую автівочки, ось така автівка, може, дуже красивий ер ес можна. Раз. Е, ну, дуже більше з'явилося, мені кажеться, тижнів. Давайте перейдемо. Зараз дуже цікаво.
Дуже мені сподобалось це те, що можна відвідати тут, ми одразу тут. На місці. Пригаємо ми дуже високо, дивіться. Можна треба зробити ось так ходити. Тобто від третього лиця. Бачите, як ми високо пригаємо. І ще мені дуже сподобалось це те, що я вам зараз покажу. То нам треба, наприклад, ем, переплити на іншу бік. Так, тут багато таких звилистих річок. Тобто це дуже гарна карта. Нам треба переплити. Ми можемо визвати параплан. Так, дуже цікаво, скажіть. Параплан ось так, де береш ось так. Кнопки, до речі, коли пливуть кораблі, то не можна його визвати зараз. Ні, не можна. Чому? Я, до речі, мені дуже сподобалось те, що можна ось так. І пригаєш воду. Тобто костюми теж змінюються, це як. І можна пройти ось так королем, а можна просто пройти. Тобто є декілька ділянки з камишами раніше начебто не було. Ну і ми можемо так. Ось коли він тільки повністю заглушиться. І ми коли з'їхали, пускаємо його. Фонарик, ось такий ми вже бачимо фонарик в руці. Дуже цікаво. Ділянка ферми, покупати територію можна. Тобто ось так. Ну що, ну що, ну що, ну що. Ось з'явились. Раніше тільки, тільки мод треба було скачати на погрузчики. Такі різні типи. О, бензопили. Давайте подивимось. Три варіанти є. Ось це мій улюблений варіант раніше. Давайте візьмемо його. А як його вибрати? Ось ми приплили, бачите, на іншу діляночку. Тут можна знаходитись, щось робити. Поля тут різні. Техніка дуже велика, дивіться, скільки тут багато місця. Тобто, щоб з'їхала ферма. Те, фе, техніка із ферми. Туман, дивіться, який гарний. Тобто мені подобається. Графіка тут дуже гарна. Це був коротенький огляд. У нас є на каналі великий огляд на фермний симулятор іменно на цю карту. Що ж, дякую за перегляд. Всім до побачення!